На даний час на території області ніяких великих е, пожеж, аварій в природних екосистемах не виникало. Е, Тим, тим більше ми провели моніторинг по сусіднім областям, так же само в Черкаській, Вінницькій областях ніяких великих пожеж, аварій, нічого не виникало. Е, На даний час ви спостерігаєте е, смог, який на території, е, значної території області. Як уже сьогодні виступав голова служби, це спостерігали в місті Києві. На даний час в Ки- в Київській області, в місті Києві, на території Києва проводиться ліквідація великих пожеж в екосистемах. І в Києві спостерігається внаслідок виникло того, що е, природні е, ситуація склалася така, що на даний час це велика вологість. Е, Крім того, спостерігається пониження температури в нічний час і напрямок вітру, можливо, це воно створює цей, цей смог. На даний час це з часом буде визначено фахівці і потім доведено окремо населенню.
Представтесь, будь ласка.
Заступник начальника управління Д С Н С області Крутінь Максим Володимирович.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а була інформація про те, що хімзавод в Черкасах горить?
Ні, я вам скажу, ми прово- ми проводимо моніторинг і постійний зв'язок з сусідніми областями. Нам колеги наші Черкаської області е, запевнили і підтвердили, що ніяких аварій, ніяких пожеж великих на їх території не виникало.
Прогнози якісь е, є? Скільки триватиметься цей смог? Е, Ніяких прогнозів немає.
Ну, це більше скажуть фахівці, колеги, які вже виступали. Е, Якщо даний е, вітер, даний вітер і вологість буде підтримуватися, думаю, на найближчий час вони повинні все пройти.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а задимленість взагалі по Кіровоградщині є? Ну, по території, в які райони захопили?
Це б, е, близько дванадцяти районів області, починаючи з Гайворон, Голованівськ, Ульяновка, Світловодськ, Кіровоград, Кіровоградський район.
А які області України охоплені?
За нашими даними, смог е, спостерігався в Київське, е, місто Київ, чи Житомир, Черкаси, Вінниця, Кіровоградська область. Ну, вже як ми буквально перед нарадою е, губернатора спілкувалися з Черкаською областю, вже там смог вже проходив.
А почався з якого часу у Черкасах?
Нам інформація надійшла. Черкаси не готові сказати, нам інформація про перших районах вже після обіду надійшла. Це Гайворон, Голованівськ, Ульяновка.
Скажіть, будь ласка, а кіровоградські рятувальники допомагають гасити пожежу?
Ні, наші підрозділи залучаються, там справляються з силами Київського гарнізону. На даний час, як вже сьогодні виступав голова служби, вже там пожежа локалізована, на даний час проводиться ліквідація вже окремих осередків.